День Соборності України – державне свято, яке відзначають щороку 22 січня в день проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулось в 1919 році на Софійському майдані в Києві. Як цей день відображений в літературі? Бібліотека Павла Тичини підібрала для вас книжки, у яких є інформація про цю історичну подію. Дитяча енциклопедія України та Моя країна Україна – це книжки про нашу історію, у яких також розповідається про проголошення акту злуки УНР та ЗУНР. Вони розраховані на дітей молодшого та середнього шкільного віку. Книжка відомих письменників братів Капранових «Мальована історія незалежності України» цікаво розповідає нашу тему для будь-якого віку, бо крім текстового матеріалу вона має комікси, що є новаторським досвідом, це дуже незвичний формат для серйозної теми. Він має зацікавити до історії людей, що полюбляють візуальне сприйняття інформації. Також для візуалів буде справжнім задоволенням книжка «Українська революція 1917-1921 років» в ілюстраціях, у якій зібрані унікальні фото періоду Української революції, де є фото історичного проголошення Акту Злуки 22 січня 1919 року. Якщо вам подобаються не тільки історичні фото, а ще й тексти історичних документів, то у нас є книжка «Історія України. Джерельний літопис». Вивчайте історію з першоджерел. Книжки «Україна між світовими війнами» та «Історія України. Знакові події та особистості» є класичними навчальними посібниками з історії, що підійде для шанувальників формату підручників, з описом подій та лаконічною аналітикою передумов та наслідків цих подій. І остання у нашій віртуальній виставці книжка «Соборництво і регіоналізм в українському державотворенні 1917-1920 років» є літературою для науковців, викладачів, студентів, видана Інститутом політичних і національних досліджень Національної академії наук України. Якщо в попередніх книжках такий політичний процес, як злука УНР та ЗУНР, були частиною загальної історії, то саме ця книжка повністю присвячена дослідженню теми соборництва та протилежного поняття регіоналізму. У книзі також досліджуються політичні процеси у Донецько-Криворізькому басейні та Кубанському краї, бо серед військ донських та кубанських отаманів було 75% українців. У книзі досліджується виникнення ідеї соборності, описуються не тільки політичні рухи та бойові дії, а й трагічні репресії українців з боку денікінців та Червоної армії. Ця книжка наукова, але вона дуже насичена реальними подіями з карколомним сюжетом, який не є вигадкою і за яким дуже цікаво спостерігати та проводити паралелі з сучасністю. Читаючи цю книжку, починаєш розуміти, з якими складнощами стикались ініціатори об'єднання злуки українських земель, які перепони їм довелося здолати і якою бажаною для них була соборність України. Після цього починаєш цінувати ще більше наших пращурів, що цінували єдину соборну Україну більше за власні кар'єрні амбіції, які втілили на якийсь час давню мрію про соборну Україну. Вітаємо вас з Днем Соборності і запрошуємо до бібліотеки за книжками.